Всім привіт, всім миру Божого. І ви взагалі колись задумувалися, чому у нас над головою літають пташки? А не корови, наприклад, чи слони? Я би теж над цим ніколи не задумалася, якби нам не відкрив на це очі пастир. Тому що ми не звертаємо на це увагу. Ми не думаємо навіть, а чому це так? А чому і ми не переживаємо, що завтра може хтось інший літати над нами? Тому що ми знаємо, що все стабільно, все на своїх місцях. І Господь все запрограмував, все на законі Божому. І так само і людина має виконувати закон Божий. Але коли людина нарушує цей закон або думає собі, що вона може його не виконувати, то тоді в життя прийде прокляття, тому що вся земля запрограмована на благословіння і на прокляття. Якщо ми будемо порушувати Божі закони, прокляття буде приходити в наше життя, навіть тоді, коли ми його не чекаємо. І навіть якщо не дожене нас це прокляття тут, воно дожене нас вже в вічності. І що ми будемо сіяти на цій землі, то ми будемо і пожинати. Якщо ми сіємо якісь злості, обіди, образи, якісь ненависть до когось, оцей весь негатив, тоді і ми будемо пожинати цей негатив в подальшому житті. Але якщо ми будемо наповнювати себе і наповнювати цей світ любов'ю, добром, Словом Божим, яким створено все життя, це ми і будемо пожинати. Тому варто реально ще змалечку задумуватися, що ми робимо, тому що потім в життя прийде прокляття, і ми будемо думати, чому, хто в цьому винен, а винен тільки я сам, тільки я сама винна в тому, що відбувається в моєму житті, тому що я порушила закон, я порушила правило, яке стояло над всіма. І тому правила взагалі вони є досить такими жорсткими, так? Тому що людина без правил – це страшна людина, тому що люди найбільше шкоди всім, і звірам, і природі, і в світі, і іншим людям приносить саме людина. І тому людей треба реально тримати в правилах, в стандартах, і в законах, і в обмеженнях, тому що коли є вседозволеність, людина сама не знає навіть, що від себе очікувати. І тому і в життя приходить такий хаос, хаос в сім'ї, хаос в країні, всюди, тому що беззаконня твориться абсолютно. Ніхто не приймає законів Божих. Кожен собі виконує по-своєму і не так, як насправді сказав Господь. І тому дуже дійсно важливо знати цю істину і розуміти, що над всім стоїть Бог, і над всім є закон. І ми не можемо його порушувати. Ми будемо пожинати в своєму житті прокляття. Тому нехай Бог благословить кожного дійсно на правильне розуміння, на правильне відношення до Бога і до законів Божих, тому що Господь над всім і Господь все бачить, навіть те, чого ми не бачимо.